Добрий день, любі дітки! Це знову я, Наталочка, завітала до вас в гості. Дітки, а як ви думаєте, а якої я національності? Так, вірно, українка. А як ви здогадалися? Правильно, тому що я одягнена в український національний одяг. От сьогодні я хочу вам розповісти про один із таких видів одягу. Дітки, я думаю, ви вже зрозуміли, про що ми будемо говорити. В канун свята вишиванки, звичайно, ми будемо говорити про вишиванку. Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Раніше вишиванка була повсякденним одягом, але зараз її одягають на свята. Дітки, вишиванки бувають чоловічі та жіночі. Відрізняються вони ще місцем розташування візерунка. У жіночих вишиванках орнамент знаходиться на рукавах, комірі та внизу сорочки. У чоловічих сорочках вишиті лише комір та низ. Найпопулярнішими кольорами вишивки є червоний та чорний. Дітки, вишивання сорочок – це дуже кропіткий труд. Здебільшого вишивають дівчата та жінки. Для цього їм потрібна голка та нитки. Існують різні види вишивання. Зараз ви бачите вишивання хрестиком, а ця вишивка вишита гладдю. А також можна вишивати бісером. Кожна вишиванка має свій орнамент. Рослинний, наприклад, як на цій, цьому малюнку. Це квіти, листячко, калина. А також орнамент може бути тваринним. Відомо, що вишиванки в кожному регіоні мають свій орнамент. Перед вами вишиванка Луганської області. Цей візерунок характерний для Дніпропетровщини. Здебільшого у нас вишивали хрестиком геометричні або рослинні елементи. Так вишивали чоловічі сорочки на Запорізькій області і називали вони їх чумацька сорочка з широкими рукавами. А для Херсонщини притаманний рослинно-квітковий орнамент. Він почав з'являтися на жіночих та чоловічих сорочках ще з давніх давен.
А зараз пропоную пограти в гру «Знайди вишиванку». Молодці! Правильно, це є вишиванка. Дітки, вишиванка – це особливий одяг, який має бути в кожного українця. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. Щиро вітаю вас зі святом! Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!